Всіх вітаю себе на каналі. Путін підписав із Кім Чен Іном деякі угоди. Особливо це, ці угоди стосувалися озброєння. Так, досить неприємні, звичайно, речі відбуваються для світу, особливо для України. Давайте спробуємо подивитися, до чого вони там домовилися. Ну, звичайно, що перш за все це зброя. Це зброя. Давайте подивимось на ситуацію із цими домовленостями. Ну, працювали досить активно. Досить активно, досить задоволені, звичайно. Задоволені обидві сторони, я вам скажу. Досить ретельно обдумували, що саме і одна, і інша сторона досить ретельно обдумували кожен, як кажуть, пункт, пункт у цьому договорі. Але, можливо, по деяких пунктах вони не зійшлися. Щось, щось вимагав Путін, Кім Чен Ин не дав, а щось вимагав Кім Чен Ин, а Путін не погодився. Значить, по деяких пунктах, можливо, вони і не домовилися. Від чогось відмовилися. Ну, у попередніх своїх розкладах я говорила, що е, там не по всіх пунктах будуть домовленості. Так, але нас цікавить, е, цікавить питання, питання зброї, яка може піти, да, або полетіти на Україну. Так, ну, домовленості були, звичайно, перемовини, досить сильні, я вам скажу, і продуктивні. По основному питанню це, мабуть, було продуктивно. Але, ви розумієте, так, ну, по деяких питаннях все-таки не домовилися. Багато дуже проблем і не домовились по деяких питаннях. Що це за питання? Е, так, ви знаєте, <clears throat> ви знаєте, в чомусь таки, в чомусь таки була, була у них несостиковочка, скажімо так. Щось пішло по ілюзіям, щось було не все так е, е, яскраво і красочно, як преподнесла ця пропаганда і китайська, і корейська, і російська. Все не так, все там безоблачно, як кажуть, безхмарно. Да? Все-таки щось було досить важко протискати. Щось було дуже важко. Щось там е, Кім щось е, запросив таке, на що не могла погодитися е, Росія. Розумієте? Або щось, щось просив Путін, що не дала Корея.
А, ну, щось, щось там пішло не так. Ну, звичайно, говорили про ресурси. Звичайно. Основна, основна тема перемовин — це ресурси. Це ресурси. Мгм. Невелика. Ви знаєте, я б сказала так, що домовились вони, але про ресурси, але невелика кількість. Дивіться, якщо брати ось е, король, да, стопроцентова м, заявка була, да, на, ну, заявлена було. Ось що хочеться, але е, отримали мало. Ну, це вже е, радує, що хоч не, не таку велику кількість. Домовились, але невелика кількість. Ну, ви знаєте, е, кожен, там кожен відстоював своє на цих перемовинах. М, Хоч вони там ходять, е, корейці, у полуголодному обморокі, але все рівно вони відстоюють свої інтереси. Як би там не було. Відстоюють вони свої інтереси. Так що протистояння все-таки на перемовини, не такими легкими вони, я вам скажу, були ці перемовини, не такими, але досить, досить, ус- досить продуктивно працювали. І ось, розумієте, знову ж таки, і знову ж таки, напрацювання деякі пішли впусту. Пішли впусту. Ну, ми, можливо, можливо, ми скоро щось і е, почуємо, можливо, розумієте? Ну, пішло щось у них не за планом. От все рівно щось там відбулося не зовсім все гладко. Ми почуємо так, по сонцю, о, скоро воно висвітлиться. Я думаю, що м, розвідка світова, вона спрацює. Ми щось почуємо про це. М, Ну, ви знаєте, м, ну, раді, раді тому, що дали, я скажу так. М, Якщо у Путіна вже йде катастрофічна просто ситуація з ресурсами, в попередньому м, моєму відео там я говорила, що в нього, м, коли на Путіна гова- гадала, да? Коли я дивилась на Путіна, робила розклад, то там, е, ну, ем, там у нього склалась не досить е, така благопри... благоприятна така ситуація з ресурсами. Так, так ось дивіться, він, він е, радий і тому, що йому дали. Не все він хотів, не все, не все йому дали, що хотів, але і цьому він досить радий. І цьому він досить радий, я вам скажу. Ну, звичайно, що протистояння було досить активне. Ну, ми бачили, що туди величезна делегація поїхала е, росіян. Да? Е, і, звичайно, що вони там брали дуже м, сильно, е, нахрапісто вони брали е, корейців, так? Тобто робота була дуже напружена, е, активна, протистояння було активне, там таке досить, М, ну, Так, вони, м, вони хотіли е, досить велику кількість ресурсів, так? Досить велику, м, щоб Корея досить результативно працювала на військову платформу Росії. Тобто, щоб поставити, можливо, виготовлення, виготовлення е, снарядів і ракет, е, поставити на потік, да, ось по цій карті, це така це рутинна робота, безупинна рутинна робота. Тобто вони хотіли військовий комплекс Кореї поставити, підв'язати до е, військового, м, до військового, до військової платформи Росії. Активно. От ми не будемо закупляти партіями, а от просто працюйте на нас. Працюйте на нас. Е, так? І ось саме у цьому була відмова. Я думаю, що не погодилася Корея бути конвеєром для е, Росії, тому що Кім боїться теж м, втратити свою владу. Тому, е, швидше всього, що е, Кім сказав так, що от он- ми ви- виготовили оцю кількість, оцю кількість ми вам продаємо, і за іншу партію ми будемо з вами домовлятися. А стати вашими рабами, да, по виготовленню м, зброї ми не будемо. Ось це якраз, мабуть, і пішло у них по ілюзії. Тільки е, будуть домовлятися за конкретні партії е, поставок. Да? Ну, це вже добре, я вам скажу. Хоча не зовсім і добре. Так, про плани, про те, що хотіли м, росіяни, стане відомо, про їхні плани. Вони були поставлені перед вибором, я вам скажу там, так, е, в- коли вони туди приїхали, вже сіли за стіл перемовин, і ось там у них на цих перемовинах почались розвилки, почались не м, состикування, да, такі. Ну, звичайно, що план по реалізації. Їм треба було план по реалізації. І знову страхи, знову якісь є страхи. Вони розуміють, що вони залишаються одні. Росіяни залишаються одні. Це карта страху, це карта, м, розумієте, вони, вони як скажені, скажімо так, вони як скажені працювали над тим, <clears throat> щоб, щоб поставити корейські заводи на потік, щоб вони працювали на Росію. Ось вони, от- оце, оце треба було їм проломити, оце було головне. Розумієте? Не партіями брати, а щоб просто заводи торохтіли день і ніч, день і ніч, і, і е, станки цокали, і все це йшло просто потоком в Росію. Я думаю, я думаю, не вдалося. Відмова, ілюзія, все. Трішки, трішки і до побачення.
Ну, можливо, щось. Е, Так, ви знаєте, е, от, от м, по колесу фортуни, е, розумієте, щось там пішло не так. Давайте, давайте уточнимо, що по колесу фортуни. По колесу фортуни склалася ситуація зовсім, ну, по колесу фортуни, ви знаєте, м, м, Кім розуміє, що він, ну, він не може е, е, переключити свій військовий е, комплекс, оцей увесь, да, переключити на Росію, тому що йому треба захищати своє. Йому треба своє, йому своє, себе і своє треба захищати, скажімо так. Тому і ось саме в цьому плані, в перемовинах у них, у них, дивіться, не зламалися плани. Ось так. Ну, я думаю, що досить, е, досить м, ясно, зрозуміло сказали карти. Хотіли поставити на поток, а получають тільки партіями. Будуть получати тільки партіями. І, можливо, по кожній партії вони будуть домовлятися. По кожній партії вони будуть заключати м, певний, певні домовленості, підписувати певні договори. Ось так. І у основі колоди у нас паж. Паж, е, який говорить, що все-таки у військовій сфері м, вони підписали контракти, але не такі великі. Дивіться, ось військова, да? Військова карта, і ось знову таки, дивіться, я думаю, що по цих ось двох основних картах вони тут ідуть як м, основа, да? Бо ми запитали за, за зброю. Отже, дивіться, я думаю, що м, вони домовились, але за невеликі партії. Ну, подивимося, що воно стане відомо. Ми, ми, ми трішечки попереду тоді, да, в майбутньому, ми дізнаємося, що хотіли. Ну, тут і так зрозуміло, хотіли на поток. Хотіли заводи корейські поставити на поток, щоб все це йшло просто ось як, як колесо фортуни, щоб воно крутилось, крутилось і крутилося. Тобто запустити маховик війни і, і довго-довго це шантажувати і Україну, і весь світ, і так далі. Ну, подивимося, що далі буде. На все добре, до побачення.